Слава нації та на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, оскільки в інші способи не вдається знайти, то звертаюся публічно. Можливо, хтось має можливість розібрати, так, хтось має донора танка Т-72Б3 або Б3М. Потрібно у мехвода, там є такий моніторчик, два ряди тумблерів і біла планочка з такими зелененькими підсвіченими кнопочками зі стрілочками. Я не знаю, за що ці штуки відповідають. Я просто знаю, що я знаю підрозділ, який працює на такому трофейному танчику. У них ця штука згоріла, приїхали заводчуки, зробили там діагностику, усунули проблему, через яку оця штука згоріла, і тепер треба на заміну. В Україні вони не виготовляються, так, це все трофейна московицька техніка, як насправді і багато чого іншого в Україні не виготовляється для трофейної московицької техніки. От, тому, будь ласка, хто, можливо, це подивиться, козаки приїдуть, демонтують, за потреби нададуть поганий на заміну. Так? Я знаю залізобетонно, що в Україні насправді вдосталь таких варіантів. І питання винятково мотивації. Мотивації, так, тобто там подякують від себе козаки там в якійсь адекватній мірі. Так, тобто, повторюся, коли у вас є танк Т-72Б3 або Б3М, який є, ну, на якому це не треба, з купи найрізноманітніших причин, таких варіантів повно трапляється, так? І от можна у механіка-водія зняти там отакий от блок, монітор, повторюся, два ряди тумблерів і планочка біленька з кнопочками. Оце робоче, можна приїхати, зняти. Приїдемо, знімемо, в принципі, по всій Україні. Будь ласка, долучайтесь, поширюйте, бо це важливо, бо це, ну, трофейний танчик, який реально працює, якому реально це дуже треба. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.